Навіть після важкого поранення знайти в собі сили, щоб повернутися до активного життя та надихати інших. Мова про учасників команди «Invictus Україна». Це хлопці та дівчата, що після поранень підкорюють спортивні вершини. 35 учасників команди України, яка у лютому 2025 році братимуть участь у міжнародному спортивному заході Invictus Games Vancouver Whistler 2025, розпочали тренувальні збори. Ми продовжуємо знайомити вас із неймовірними людьми, які кидають виклик обставинам з такою ж відчайдушністю та впертістю, як робили це на полі бою проти ворога. Михайло Тарасенко, ветеран російсько-української війни, та тренерка з волейболу сидячи Тетяна Гуранська приєднуються до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Михайле, Тетяно, доброго вечора. Вітання вам з Львівської студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Михайло отримав поранення у серпні 2023 року поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області, підірвався на міні та втратив ногу. Зараз він бере участь у волейболі сидячи, готуючись до змагань у Ванкувері. Михайло, до вас перше запитання. Природньо було би дізнатися, як ви потрапили у команду «Invictus».
Я чув про змагання Invictus, поки знаходився на лікуванні, реабілітації. Потім, після того, як я вже звільнився з військової служби, натрапив на оголошення, те, що починається всеукраїнське змагання ігор нескорених і набір спортивний табір. Відповідно, подав заявку, мене відібрали. <laughs> Провів 2 тижні в спортивному таборі. Там ми знайомилися з видами спорту адаптивними, потім українські змагання, ну і безпосередньо потім уже потрапляння в національну збірну.
Ви займалися спортом до війни? Чи волейболом, чи якимось іншим?
Я займався паверліфтингом, волейболом ні, не займався. Не займався, не спостерігав, це було для мене щось нове.
Чому тоді саме обрали волейбол? Хоча я знаю, що не лише на волейболі спеціалізуєтеся, бо плануєте брати участь не лише в цій дисципліні.
Так, все вірно. Нам в таборі, ну, коли ми знаходились на таборі ігор нескорених, у нас була можливість спробувати всі види спорту, адаптивні види спорту, спробувати себе в них і обрати те, що тобі подобається чи ні. Чому вибрав волейбол? Тому що командна єдність, дуже динамічна гра, щось нове, повністю нове. Просто сподобалось і чудовий тренер. <laughs>
От, власне, далі про тренера. Тетяна, до вас запитання. Знаю, що у вас великий досвід в паралімпійському спорті. Але у цьому випадку спортом займаються захисники після поранень, і спорт – це не лише дисципліна, це ще й частина їхньої реабілітації. Як цей фактор впливає на процес тренувань?
Дуже часто, зокрема, і в ЗМІ транслюється те, що це про спорт як спорт, але насправді то не про спорт великих досягнень, потрібно відокремлювати, тому що це більше саме про реабілітацію через спорт. Я думаю, що ви неодноразово чули, що у збірній є учасники, які до поранень взагалі не були дотичні до спорту. Можливо, десь у школі, можливо, хтось десь у університетах займався. Тому вони у збірній абсолютно з різним видом підготовки фізичної і психологічної, на відміну від професійного спорту. І для мене особисто це такий виклик, тому що потрібно їх підвести приблизно до якогось певного одного рівня, вирівняти максимально з врахуванням того, що у всіх різні поранення, у всі знаходяться в різному фізичному та психологічному стані. І з одного боку це складність, а з іншого боку це додає і їм додаткову таку мотивацію, тому що вони рівняються один на одного. Для них це про єдність, про братерство. З врахуванням того, що волейбол – це дуже динамічна і висококоординована гра, це також іде реабілітація швидше і фізична безпосередньо, тому що після поранення волейбол дає змогу навчитися володіти своїм тілом і прийняти його на більше швидше, ніж би вони робили це в реабілітації без спорту.
Власне, захисники та захисниці, які пройшли важкі поранення, які пройшли важкі бої, як для вас їх тренувати? Чи складно з них вам зробити команду? Пані Тетяно.
Так, я чую. З одного боку, це складність, а з іншого боку, вони вмотивовані, вони звикли до того, що долати складності для них це вже притаманно після того, що вони пройшли. І це спрощує загальний тренувальний процес, тому що вони всі докладають максимально зусиль, і навіть іноді ці зусилля такі, що мені приходиться їх стримувати в якихось моментах, тому що через те, що вони не відчувають, де їх поріг, який вони не потрібно їм проходити, да, щоб не шкодити собі, потрібно за цим слідкувати додатково. Але в цілому підготовка проходить, як на мене, така моя суб'єктивна думка з точки зору такого волейбольного середовища, досить добре. Я особисто задоволена. Є зворотній зв'язок, і це дуже цінно, тому що я постійно прошу у них зворотнього зв'язку, щоб комунікація була налагоджена, тому що це сприяє хорошому тренувальному процесу. Я їм вдячна за це.
Михайле, ви також тренуєтеся, окрім волейболу сидячи, ви також тренуєтеся і на водних видах спорту. Як це відбувається, на яких саме і де ви берете на все це час і ресурс?
Я вибачаюсь, на водних видах спорту?
Так.
Ні, водних видів спорту у мене немає. У мене такі дисципліни, як веслування на тренажері.
Угу.
Також вперше на цих змаганнях це будуть зимові види спорту. Я обрав для себе гірські лижі і скелетон.
Угу. Чи багато у вас займається часу?
По часу, скільки у нас спланований графік. На даний момент у нас одне тренування в першій половині дня, друге тренування в іншій половині дня. Добре складений графік в тому плані, що у нас 3 робочих дня наразі є і один день на відновлення, на насичення активностями, відновлювальними процедурами. Також з нами працюють масажисти. Є у нас йога окремо, то можна чудово працювати і відновлюватись.
Я думаю, що вам, на відміну від ваших колег, можливо, легше дати буде відповідь на моє наступне запитання, оскільки ви займалися спортом до війни. Але все ж таки, для чого вам спорт? Особливо, як ви почали до нього ставитися після поранення і під час реабілітації?
Спорт для мене це, по-перше, відновлення, тому що, по-перше, фізичне відновлення. Мені необхідно зараз займатися спортом, тому що є певний дисбаланс в тілі, і якщо я просто заброшу себе, наприклад, то це будуть великі проблеми зі здоров'ям. По-друге, це можливість ставити собі нові цілі, досягати їх, рухатися вперед. Оце основне.
Тетяно, чи потрібні спеціальні, очевидно, що потрібні спеціальні інструменти спортивні, чи приміщення, чи обладнання для того, щоб для заняття спортом членів Інвіктусу, чи достатньо цього у розпорядженні вашої команди, зрештою, в вашій сфері?
Наразі у нас всього достатньо, у нас немає таких матеріальних, скажімо, витрат. Єдине, що нам потрібно, щоб стійки дозволяли опустити сітку до потрібного рівня. М'ячі, в принципі, вони йдуть, як і у класичному волейболі, і майданчик ми собі відкориговуємо самостійно на кожних зборах.
Запитання до вас з сфери психології: як спорт впливає на захисників із пораненнями, на їхню реабілітацію, на їхню адаптацію до цивільного життя після військової служби?
Я вважаю, що дуже позитивно, тому що на моделі спортивній вони навчаються комунікувати між собою, і це дає їм змогу більше довіряти один одному, проявляти якісь лідерські якості, дослухатися один до одного, розуміти, що командна гра – це, перш за все, відповідальність особиста, але крім того, це є і командний дух, і відповідальність за того, хто поруч з собою. І в подальшому цю спортивну модель вони можуть накласти на своє подальше цивільне життя. Це про дружбу, це про нові зв'язки, про нові якісь як і соціальні зв'язки, так і особисті дружні зв'язки. І тому волейбол дуже сприяє цьому, направду.
З вашого досвіду, чи захисники після проведення тренувальних зборів, а після змагань, власне, повертаючись додому, чи продовжують вони займатися спортом і саме тими видами, які вони обрали для Інвіктусу?
Так, в перервах, між зборами, по можливості, звісно, кожен, коли повертається до себе додому, тому що є ті, хто проходять ще військову службу, але по можливості вони всі займаються. У нас є група чат, і вони звітують мені, ми коригуємо онлайн якісь тренування, або якщо просто зворотній зв'язок потрібен, то ми, в принципі, завжди на зв'язку знаходимося.
Михайло, запитання до вас. Ви також зробили ще одне величезне зусилля. Нещодавно ви здійснили довоєнні плани, наскільки я знаю, піднялися із протезом на Говерло разом з дружиною. Я, звісно, уявляю собі, наскільки це складно, але все ж таки, навіщо це було вам і чи складно було вам це зробити?
Тому що це була ціль, це було потрібно. Я коли тільки проходив лікування, ще знаходився на етапі лікування реабілітації, ще навіть до протеза, натрапив десь на відео в соціальних мережах. Хлопець, я, на жаль, вже не пам'ятаю, хто саме, випадково піднявся на Говерлу. Це буквально, може, десь через 2 тижні, через 3 тижні після поранення. Я після того подивився на це відео і вирішив, що ось і моя мета, я туди не піднімався на двох ногах, але я обов'язково туди піднімусь на протезі. І це було мені потрібно більше для тих хлопців, котрі якраз знаходяться, тільки починають свій шлях лікування та реабілітації. Саме цінне було в цьому, це ті коментарі від дружин чи безпосередньо хлопців, котрих це змотивувало, вони мені писали особисті і сказали, що, блін, це круто, я от тільки достав поранення, але в мене тепер є мотивація рухатись далі.
Насправді неймовірна історія. Тетяно, от для Михайла, у випадку Михайла це було, мабуть, просто. Він розумів, він сам прийшов до спорту. Зрештою, він спортом займався до військової служби. Чи доводилося вам переконувати військовослужбовців, які отримали поранення, що їм це потрібно? І потрібно вставати з ліжка, потрібно вставати з лікарняного ліжка, йти, пересилювати себе, тренуватися і займатися. І якщо так, то які слова їх переконують в цьому?
Безпосередньо, якщо ми говоримо про тих учасників, які знаходяться вже у збірній, цього потрібно було, тому що в них вже є свій рівень мотивації.
Ну,
Якщо ми говоримо про тих військових, які знаходяться, у мене є досвід, які в шпиталях, то там дійсно потрібно, але теж вже на певних етапах про це говорити і мотивувати їх. Але все одно у них має бути своя внутрішня ще мотивація, і направду якогось єдиного рецепту немає. У кожного він свій. До кожного потрібно підібрати якісь свої слова, свої мотиваційні слова, щоб повернути їх назад, щоб вони продовжили. Але я хочу зазначити, от в продовження того, що ви запитували у Михайла, хлопці дійсно і дівчата є дуже хорошим прикладом для інших. Вони їх дійсно мотивують. Вони на своєму прикладі показують, що життя продовжується, і більше того, воно може бути ще більш якісним, ніж до поранення, тому що вони у собі відкривають якісь нові можливості, якісь нові сили, знаходять якісь нові ресурси, які дають їм змогу рухатися вперед і досягати зовсім інших вершин. І це круто.
Михайле, спілкуючись з вашими колегами, учасниками Invictus, я дуже часто чув таке твердження, що сьогодні воно теж прозвучало, що Invictus – це навіть не про спорт чи досягнення, це швидше про реабілітацію та підтримку, а самі ігри Invictus – це команда Invictus, це як родина. Чи підтримуєте ви це і що для вас означає от Invictus і участь в цих змаганнях?
От якраз це і були мої слова в якомусь одному з інтерв'ю, те, що Invictus – це для мене є родина. Одна велика, велике родинне коло. Що ще додати? Ну, тут просто приїжджаєш і з першого дня якось уже всі рідні. Як би це не звучало, ну воно так і є. <laughs> Це стосується і, звісно, і учасників, і команди організації. Тобто про нас піклуються організатори, <laughs> всі один про одного піклуються, так що родина. <laughs> Додати більше.
Які ви, Михайло, для себе ставите плани участі в цих змаганнях?
Це мої плани пересікаються Трошки розпливчато. Ми представляємо український прапор, я буду показувати все, на що можливий. Підготуватися по максимуму і показати все, що можливо. Але основна мета – це мотивувати хлопців. Хлопців, котрі тільки починають шлях реабілітації та поранення. І якщо, наскільки я знаю, у багатьох учасників вони прийшли саме з цієї мотивації.
Михайло, і останнє моє запитання цієї розмови. Власне, якщо, можливо, в нашу розмову, наш ефір дивляться хлопці, які також перебувають на реабілітації після поранення, як би ви їх мотивували, власне, займатися спортом? Якими словами?
Такими словами, що неважливо від того поранення, яке є у вас, хлопці, ви переживаєте, я не можу сказати за всіх, тому що у кожного своє поранення, це кожного своя історія. Але все можна, все можливо. Можливо, не так, як раніше, але по-іншому, але все можливо. Тільки рухатись вперед. Є безліч можливостей для реабілітації через спорт. Є безліч людей, котрі готові підтримати вас на цьому шляху відновлення, шляху спорту. Рухайтесь, не зупиняйтеся. Це тільки попереду.
Все можливо і все тільки попереду. Я бажаю вам успішної, вдалої участі в Invictus Games у Канаді. Михайло Тарасенко, ветеран російсько-української війни, та тренерка з волейболу сидячи Тетяна Горанська були гостями цієї частини нашого ефіру.